Всю правду вони засекречують. Ви подивіться, яка інформація е, знаходиться під грифом секрету там на п'ятдесят і більше років, яка стосується життя людей, які репресії проводили ці їхні спецслужби ще за Сталіна. До цього часу ця інформація засекречена. Тільки завдяки тому, що частина цих архівів була в Україні, то наші люди дізналися, де принаймні і як закінчилася доля їхніх рідних і близьких. А так би все, так воно і залишалося е, в засекреченому стані. Обов'язково вони будуть засекречувати. Я це проходив в Чорнобилі, коли е, верхівка, то, яка керувала ситуацією, була аж з Москви, вони не давали слова сказати з приводу захоронення радіоактивних тих матеріалів під себе в пісок. А там рівень ґрунтових вод Канівсько-Бучакського водоносного горизонту, така синклінальна складка, із якої п'є воду пів України. Там в тому піску, в цьому рудому лісі дев'ять метрів до поверхні. Якщо перерити той пісок, то швидкість, вертикальна швидка міграції радіонуклідів збільшується на порядки. Так вона там двадцять сантиметрів на рік переміщується. А так, коли все перерили, ну, уявляєте, там тепловози заривали в пісок. Що там з тим всім відбувається? Да ще зробили захисний цей бар'єр із глини довкола самої атомної станції, отгородили касаграндами від е, води. І ще це підняло рівень ґрунтових вод. Тобто там така бомба закладена. Якщо ще, ще щось подібне трапиться, я, я знаю, нам треба тоді точно е, всіх, всім до Маска і швиденько на Марс перебиратися. Може, там краще буде.